Пригадую, міркую, пам'ятаю і тренуюся все про іменник. Пригадую, іменник – це частина мови, яка називає предмети. Іменники відповідають на питання «хто» або «що». Наприклад, стіл, квітка, хлопець, пташка. Іменники можуть бути назвами істот, які відповідають на питання «хто» – це люди і тварини, і назвами неістот, які відповідають на питання «що» – це усі інші іменники. Також ми пам'ятаємо, що іменники можуть бути власними назвами. Прізвища, імена по батькові людей, наприклад, Тарас Григорович Шевченко. Також власними назвами є клички тварин, наприклад, собака Жучка. Також назви вулиць, майданів, наприклад, Майдан Незалежності, назви міст, сіл, країн, морів тощо. Україна, Київ, Дніпро. Всі власні іменники пишуться з великої букви. Також пам'ятаємо, що іменники можуть бути загальними назвами. Це назви, які дають багатьом предметам. Наприклад, в світі є багато котів, але кличка у кожного котика буде своя. Отже, слово «кіт» буде загальною назвою. Також багато річок є різних, з різними назвами, сіл, тварин, міст. Загальні іменники пишуть з маленької букви. Також ми пам'ятаємо, що іменники мають рід. Чоловічий, якщо можна додати слова «він мій», наприклад, хлопець «він мій». Жіночий можна додати слова «вона моя», наприклад, дівчина, жінка, вона моя. І середній рід можна додати слово «воно моє», дитя, маля, воно моє. В іменниках у множині рід не визначають. Також іменники змінюються за числами. Однина називає один предмет, множина називає більше одного предмета. Пам'ятаю скорочений запис ознак іменників. Міркую. Наприклад, слово «Київ». Це іменник, тому що називає предмет і відповідає на питання «що». Назва не істоти, тому що це не людина і не тварина. Власна назва, тому що назва міста. Однина називає один предмет. Чоловічий рід можна додати слова «мій», «він». І таке скорочення, як коротко ми запишемо: Київ що, не істота, власна назва, однина, чоловічий рід. Тренуюся. Розберіть, будь ласка, наступні іменники за поданим алгоритмом.